Як думаєте, з такою дивною, ну, неаргументованою підтримкою, напевне, Арестовича, як ми бачимо, наприклад, в коментарях, є в нього політичне майбутнє, навіть попри те, що він, ну, рівняється на козака Мамая?
Мгм.
Ну, він же там не на козака Мамая, він же ж.
Але людям подобаються козаки?
Ні, ну, мені чисто цікаво, ну, ваша думка, є в нього політичне майбутнє в Україні?
Здебільшого.
Якщо козак російськомовний, то він казак, а не козак. От, це просто російською через А пишеться. От, тому я думаю, так. Я думаю, що він може, але я не думаю, що йому це потрібно. Я думаю, що він прекрасно монетизувався зараз з точки зору YouTube, з точки зору знайомств з російським олігархатом в бігах, і прекрасно почувається, має гроші і просто насолоджується популярністю, переживає, можливо, просто пік своєї популярності.
Угу.
І чхати він хотів на оці всі, насправді, проблематичні штуки з точки зору там репутаційно проблематичні.
Ну, йому як
Та йому чхати.
А які?
У нього є секта, яка його зараз обожнює.